Добрий день, шановні. Сьогодні хочу поговорити з вами трошки в іншому ракурсі, ніж зазвичай. Ми будемо з вами дивитися на скрін екрану комп'ютера. Основне питання. Брудна хмара повітря накриє Україну. Що кажуть в Укргідрометцентрі? То 1 березня Україну накриє брудна хмара, якість повітря різко погіршиться. Така інформація шириться саме соцмережами. Але синоптикиня Укргідрометцентру закликала довіряти лише перевіреним офіційним джерелам метеорологічної інформації. У нас вже було таке повідомлення на 1 лютого, яке не здійснилося. І зараз ми маємо таке ж повідомлення ще й на 3-4 березня. Що ми можемо зробити? Як ми можемо перевірити самі? Як ми можемо бути свідомими і перевіряти, а не довіряти джерелам? Я знайшла дуже гарний інтерактивний додаток, який може доповнити і допомогти вам з перевіркою інформації, яка надходить з неперевірених джерел, а саме з соцмереж. Називається воно Earth Nullschool.net. І у нас є інструкція, як переглянути це чудове інтерактивне глобальне уявлення про нашу погоду та клімат. Що таке Земля від цього додатку? Земля – це карта погоди з усієї планети. Джерелом карт є дані, створені суперкомп'ютерами НАСА, і вони оновлюються кожні 3 години. Як ми бачимо тут нашу Землю, дані з цих карт надходять зі супутників. Земля – це чудовий інструмент для дослідження поточних погодних умов в усьому світі. Дані для цих карт надходять із супутників у космосі за допомогою радіохвиль, а потім дані завантажуються по всьому світу. Прокрутимо вниз і побачимо, що доступно багато десятків кліматичних і погодних карт. Якщо ми відкриємо на своєму браузері, то ми побачимо отаку карту. Можемо вибрати тут, як ми хочемо, щоб вона була плоскою або 3D-зображення.
І оці дані, які тут відображуються. Вітер, дощ, погода, температура, вологість. А нас хвилює саме повітря, забруднення і вуглекислий газ. Якщо ми продовжимо прокручувати, ось ми знайдемо свою землю в такому вигляді. Швидкість вітру на поверхні. Швидкість вітру на поверхні, ось ми бачимо. Тут ми вибираємо нашу, саме нашу країну, Україну. І бачимо, якщо ми подивимось на карту і на панель, яка у нас зліва, то ми побачимо, що вітер у нас є до 20 км на годину та тверді частинки розміром 2,5 мікрометри, 3 мг на метр кубічний. Це допустима норма. І якщо ми віддалимо трошки карту, ми побачимо, що ніякої брудної плями зараз над Україною немає. Ми можемо подивитися і побачити, де ж є такі брудні пилові плями з твердих частинок. І ми це побачимо добре на мапі. Ну, ніяк не в нас. Ось дуже велика брудна пляма над Сахарою, але це і зрозуміло, бо там пісок, там пил. Так що, якщо ви хочете удостовіритися, що чи все гаразд, яке повітря чисте чи брудне над вашою домівкою, ви можете зайти на цей застосунок і подивитися самі. Подивитися, вибрати. Тут ще також є оксид сірки. Також, якщо воно буде перевищувати, ви побачите це в джерелі масштабування. Зліва це норма, якщо вправо, чим світліше, тим окис сірки більше. Також ми можемо бачити, в яких це районах зараз відбувається. Тому бажаю вам гарного перегляду. Посилання на цей застосунок я оставлю у коментарях під відео, і ви можете ним користуватися. Гарного перегляду, будьте свідомими, самі вибирайте, вірити вам чи ні, і ви завжди можете перевірити всю інформацію, щоб дізнатися, хвилюватися чи бути спокійними за своє здоров'я. Дякую, що були зі мною, дякую за увагу.